Підтримку з боку як нового уряду Королівства Нідерландів, так і, так і постійну підтримку народу Нідерландів, тому що перший закордонний візит міністра закордонних справ новопризначеного Королівства Нідерландів разом з міністром оборони відбувається саме в Україну.
The side of the government and the people of the Netherlands, because the first visit of the cabinet in Ukraine, and that is not just a political position,
І це є не просто, скажімо так, політична позиція. Це співпадає в тому числі і з суттєвою підтримкою, збільшенням підтримки, яку надає Королівство Нідерландів, як в забезпечення боєздатності українських сил оборони, так і на нашому шляху до відновлення справедливості для всіх постраждалих від цієї війни.
that it is similar to the core support that is being provided by the Kingdom of the Netherlands in the military sphere and on our way to justice for all the victims of this war.
Я хочу подякувати пану міністру і уряду Нідерландів за постійну підтримку наших зусиль на шляху до відновлення справедливості.
I want effort for justice.
І тут буде щось на кшталт перекладу того, що сказав пан міністр. Ну, по-перше, співголовування разом з Україною в пункті сьомому формули мира, яка говорить про відновлення справедливості.
Actually, I will say first of all, the formula about, speaking about the regaining of justice, communication
Сьогодні ми спілкувались і дійсно, ви знаєте, коли я відчуваю як генеральний прокурор, що наші команди співпрацюють з колегами з Нідерландів по цьому напряму практично в щоденному режимі, то це говорить про те, що робота, яка відбувається, вона не тільки відбувається постійно, вона, по-перше, ґрунтується вже на тих досягненнях, які ми маємо.
and as capable cooperation on an everyday basis. You know, that demonstrates the work is not only constant, but it's also based on the achievements we have already made
А давайте не забувати про досягнення, які ми спільно з партнерами з Нідерландів вже досягли.
and about the mutual achievements we have already
Ну, по-перше, Гаага, вона вже є столицею міжнародної юстиції для України.
We have already uh, Hague is the capital of international justice for Ukraine because the international fifty-six arrest warrants, and that is not the end.
Тому що Міжнародний кримінальний суд, шість ордерів на арешт. І це не кінець, повірте мені. Далі, Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії, там, де шістнадцять прокурорів шести країн вже будують справу, майбутню справу, справу для майбутнього трибуналу щодо злочину агресії.
sixteen already organizing the case for the tribunal about the war aggression.
Україна є першою з часів Другої світової війни, першою з часів Нюрнберзького трибуналу, яка намагається притягнути на міжнародному рівні тих, хто розпочав агресивну війну.
Is the first was the first time the Nuremberg Tribunal that is organizing an international tribunal for the aggressors, because all previous courts focused on war crimes, crimes against humanity, but they are not targeting the main,
Тому що всі попередні суди і міжнародні трибунали, вони зосереджувалися на воєнних злочинах, злочинах проти людяності, злочинах геноциді, але вони не торкалися головного воєнного, головного міжнародного злочину, злочину агресії. Тому цей центр також працює в Євроюсті в Гаазі.
the main criminal, the aggression itself.
Реєстр збитків, як перший елемент міжнародного компенсаційного механізму, також працює в Гаазі.
So the Center of also the registry of damage. It is also working now.
Тому наша співпраця, вона це не тільки про плани, це про те, що вже досягнуто, і це, ці досягнення є основою задля того, щоб ми розширювали наше співробітництво.
Therefore, our cooperation is not only about plans, it's also about the achievements achieved basis future expansion of cooperation.
Безумовно, сьогоднішня е, е, Інформація про те, що Нідерланди передають нам унікальну кримінологічну, криміналістичну лабораторію, яка здатна допомогти нам в встановленні, в отриманні доказів, проведенні експертиз саме щодо воєнних злочинів, яка може, яка є мобільною, може працювати ближче до лінії фронту, там, де саме відбуваються ці злочини.
Very forensic laboratory that is capable of helping us in identification evidence related to war crimes, which is a mobile lab that can operate close to the front line where the moment war crimes are taking place.
Це ще один приклад того, що наше співробітництво – це не тільки теорія, а воно, це співробітництво має абсолютно чіткі практичні виміри.
This is one more example of our cooperation theory, quite practical.
Хотів би також згадати візити вже на експертів з Нідерландів, які разом з нашими прокурорами і слідчими також проводили експертизи і документували воєнні злочини.
I also remind you the visits of experts from the Netherlands that were with our prosecutors and investigators and conducted forensic
Я також маю надію, що ці візити не є останніми.
assessment of war crimes. These visits are not continue.
Тому е, хочу ще раз подякувати нашим колегам з Нідерландів, уряду новому, подякувати за те, що е, ваша підтримка на нашому шляху до відновлення справедливості є постійною.
Thank you to our colleagues from the Netherlands and the new government. Thank you for your support on our way to justice, for your permanent support.
Ми в неї віримо.
We believe in it.
Вона вже продемонструвала свою е, здатність і ефективність е, конкретними абсолютно діями.
It has already demonstrated its capability and efficacy
Ми розуміємо, що наше партнерство на шляху відновлення справедливості – це не тільки для того, щоб її відновити для кожного українця, кожної українки, які постраждали внаслідок цієї війни.
in action. These understand our partnership justice for renewal of justice for every Ukrainian.
Ми закладаємо фундамент для того, щоб сформована нами мережа всеосяжної відповідальності, доктрина повної відповідальності країни-агресора за всі, без, без виключення, види воєнних злочинів, які, які вчинені проти українців та проти України та українців, щоб цей стандарт був далі, мог бути застосований і іншими країнами, якщо вони, ну, в їхній ситуації також стикнуться з, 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 з такою трагедією, яку зараз переживає український народ.
We are also putting a basis platform for network of responsibility. The aggressor country should be responsible for all kinds of war crimes that have been committed against the Ukrainian nation. This standard should be by other countries also if they experience similar situations, similar tragedies as the Ukrainian nation is experiencing now.
А для українського народу це ще один приклад того, що наші партнери залишаються з нами і залишаться з нами доти, поки справедливість не буде відновлена.
For the nation of Ukraine, it's an example of a partnership. Our partners are staying with us, and they will stay with us until justice is back.
Дякую.
Thank you.
On twenty-third of July last year, Odessa was attacked by six missiles, five cruise and heavy cruise. Uh, I think it's important. And of course, uh, we will. Uh, we are grateful for the support of, uh, of our work. Uh, you know that uh, our um, our uh, partnership with uh, the Kingdom of Netherlands, especially in uh, justice and accountability sector, is trying to uh, renew this part, uh, especially in closing before the, the autumn and winter. And I think this is one of the biggest uh, cathedrals in, in Ukraine. We have also